Олафе, дай Тауруси. Канцлера Німеччини вже вчергове закликають передати Україні далекобійні крилаті ракети. Хто знову потурбував канцлера цим незручним для нього питанням? І як це пов'язано з появою в українському небі винищувачів F шістнадцять? Тетяна Логунова розкаже.
F шістнадцять є. Тепер варто посилити ефективність їх застосування. Оборонний комітет Європарламенту закликає держави Є С надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони та далекобійні крилаті ракети. Звернення озвучила нова керівниця комітету німкеня Марія Агнес Штрак-Цімерман. Окремо згадала про Німеччину, а відтак і про Тауруси.
Держави повинні зробити все можливе, аби захистити Україну і дати їй можливість оборонятися. Для цього необхідні системи П П О і, незалежно від того, хоче про це чути офіс німецького канцлера чи ні, крилаті ракети «TAURUS».
Дати Збройним силам німецькі далекобійні Тауруси Штрак-Цімерман вимагає вже понад рік. До переходу на роботу в Брюсселі вона очолювала оборонний комітет німецького Бундестагу і не проминала жодної нагоди публічно звернутися до канцлера Олафа Шольца, щоб заявити, Україні потрібні ці крилаті ракети.
Надія вмирає останньою. Я все ще сподіваюся, що канцлер Німеччини дасть зелене світло.
Канцлер зітхнув з полегшенням, жартували в політичному Берліні, коли Штрак-Цімерман обрали в Європарламент. Виявилося, зарано. Про Тауруси вона не забула і тепер нагадує Шольцу про крилаті ракети з брюссельського кабінету. Олаф Шольц на заклики політикині поки не відповів. Канцлер у літній відпустці. Утім, шансів, що після відпочинку він змінить свою позицію і передасть Україні Тауруси, небагато. У цьому питанні канцлер на диво впертий. Ні і крапка. Надання цих ракет, вважає він, може втягнути Німеччину у війну, а отже спровокувати конфлікт Росії з НАТО. Інша річ – Амраам. Ракети класу повітря-повітря здатні вражати ворожі цілі на відстані від п'ятдесяти до ста вісімдесяти кілометрів. Передати їх Україні для озброєння винищувачів F шістнадцять пропонує соратник Олафа Шольца по партії Андреас Шварц. Депутат каже, це можна зробити просто зараз, не послаблюючи обороноздатність німецької армії. Адже Бундесвер уже замовив і незабаром отримає від С Ш А майже тисячу таких ракет останньої модифікації. Тож тепер слово за канцлером. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон, Єдині новини.
Кадри знищеного російського винищувача Су тридцять чотири у Морозовську масово публікують у соцмережах. На відео видно обгорілі рештки літака, а також зруйнована інфраструктура аеродрому, це Ростовська область. Крім того, з'явилися і кадри самого моменту вибуху. До слова, російська сушка та склад боєприпасів ворога були знищені третього серпня на аеродромі Морозовськ. Це підтвердили в Головному управлінні розвідки України.